З нами головний тренер команди in.IT місто Львів Андрій Федюк. Андрію, скажіть, будь ласка, пару слів про поєдинок сьогоднішній, що команді не вдалося, що вдалося і чому не зміг ваш колектив забрати хоча б бодай одне очко сьогодні з міста Київ.
Ну, судячи з початку матчу, то нам і очко не світило. Тут взагалі, як завжди, наша болячка, ми проспали початок. Все-таки, як не крути, команда у нас ще досить молода, недосвідчена, і фактор суперника, фаворита ще на нас давить. Що би цього не зробили, що би ми не робили, як не розказували, не говорили з гравцями, все-таки статус суперника на нас давить і психологічно воно тисне, так? Але надіємося, що в нас це все попереду. Десь вернулися в гру, знайшли в собі сили, але треба віддати належне Аврорі, все-таки ресурсів в них побільше. Відразу включилися і вже шансів на нічию у нас і не залишилось навіть. Хоча вони були.
Андрію, в минулому сезоні спілкувались, коли ви приїжджали в гості до команди «Класт», ви казали, що колектив набиває шишки. Скажіть, будь ласка, на що ви очікуєте у цьогорічному сезоні VBET Екстраліги?
Ну, ми не скидаємо ніяких задач, ми все рівно будемо боротися за своє місце у вісімці. Плануємо ще підсилитися, можливо, ще навіть до цього трансферного вікна, якщо у нас буде така нагода. Вчимося, я так само молодий тренер, вчимося всією командою, і президент, і я в тому числі, робимо висновки і від свого завдання ми не відмовляємося. Будемо битися, будемо гризтися за своє місце в вісімці.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про президента, в команди поки що жодної перемоги. Чи відчуваєте ви підтримку з боку керівництва і які слова вони вам говорять, що у команди поки що лише одне очко?
Ну, в тому плані все більш-менш в порядку, але бачите, все-таки травми трошки розбалансували нашу команду. Все-таки заміну Кардашу важко знайти. Якщо гравці випадають, все рівно також це болюче. Ну, якщо вже нема Кардаша в воротах, наразі заміни Кардашу немає.
Зрозумів. Ну і останнє питання, вибачте, можливо, пряме, коли очікувати першу перемогу в сезоні від in.IT?
Надіємося, з кожною грою все. Нам не можу вам сказати. Бачите, я не згоден з деякими спеціалістами, які зараз закидують нашій екстралізі, що вона зараз слабка, вона вже не та не те, що колись, це все або диванні експерти, або я не знаю, ну це маячня. Ми зараз бачимо, як виступає Хіт, так, коли, не пам'ятаю, не пригадую, коли вже на рівне грали з чемпіоном Європи, так, клубним. У нас досить потужна ліга, зараз вона в цьому сезоні, вона ще більше збалансувалася, тому дуже непросто, президент ставиться з розумінням, ми стараємося, всі працюємо.